Всім доброго часу доби, з вами Jeely, і я продовжую виживати в пустелі. Зараз я перебуваю під землею, саме в тому місці, де в минулій серії розчищав велику територію і шукав slime chunk. Наприкінці минулої серії я згадав, що в мене з'явилася одна теорія. Я не розумію, чому? Чому вони не спавняться? В мене є одна теорія. Ось цю теорію я перевірю за кадром або вже в наступній серії. Полягала вона ось в чому. Я думав, що інтенсивність спавна слаймів залежить від висоти, тому я викопав кілька платформ, починаючи з тридцять восьмої до одинадцятої висоти через кожні три блоки. Таку відстань я вибрав спеціально, щоб могли спавнитися як маленькі, так і великі слайми. Після цього я встав в АФК приблизно на двадцять годин, увімкнувши субтитри, щоб не пропустити момент появи слаймів. Коли я повернувся і перевірив усі платформи, на жодній із них не було жодного слайму. Я впевнений, що чанк був провантажений, оскільки я перебував поруч весь цей час. Виходить, з якоїсь причини слайми просто не спавняться, хоча це точно slime chunk. Раніше, коли я стояв АФК, тут з'являлися маленькі слайми. Зараз же повна тиша. Ні великих, ні маленьких. І, якщо чесно, я взагалі не розумію, у чому річ. У мене навіть немає нових теорій. Тож, якщо у вас є якісь ідеї, напишіть у коментарях, буду вдячний будь-яким думкам, навіть найбезглуздішим. А тепер давайте перейдемо до планів на цю серію. Незважаючи на те, що у мене зовсім мало слаймів блоків, я все-таки хочу автоматизувати процес видобутку тростини. Взагалі у гри є три способи добути слиз. У слайм-чанці, цим ми якраз і займалися, але, як бачимо, невдало. Вбивати слимаків у болотах, цей варіант ми відкидаємо, тому що ми виживаємо в одному біомі. Слимаки з невеликим шансом з'являються в нових підземеллях. А, до речі, поза записом я знайшов одне таке місце недалеко від своєї бази. Координати, сподіваюся, десь я записав. І ще один спосіб через зілля, яке було додано в нових версіях. Поки що це, схоже, єдиний робочий варіант для нас. Тому зараз я оновлюю броню до алмазної, роблю крутий меч із чарами на міцність, лагодження і головне видобуток. Після цього вирушаємо до пекла, шукаючи фортецю, щоб добути пекельний наріст. Потім варимо потрібне зілля, зменшуємо популяцію корів і овець, щоб зібрати побільше слизу. Сподіваюся, вдасться набрати кілька стаків, а потім уже можна буде займатися автоматизацією нашої тросникової плантації.
Зараз я перебуваю в пекельній фортеці і потроху фармлю блейз палички. Уже нафармив чотири стаки, залишилося добити п'ятий і можна повертатися у звичайний світ. Але перед цим хочу вам дещо показати. По-перше, я вибив першу голову візер скелета, це дуже круто, маяк нам точно знадобиться. А по-друге, мені пощастило з фортецею і ось чому. Зараз ви бачите один спавнер, а якщо ми піднімемося нагору на другий поверх, то можна побачити другий спавнер іфритів. Це просто шикарно. Два спавнери в одній фортеці, і причому вони знаходяться дуже близько один до одного. Якщо встати десь між ними, вони будуть провантажуватися одночасно, а це означає, що ми зможемо зробити подвійну ферму блейзів. Це величезний плюс. Тепер час вибиратися звідси, повертатися у звичайний світ, варити зілля, добути блоки слаймів, ну і нарешті автоматизувати процес добивання тростини. Колись вони, як і всі, гріли свої роги під теплим промінням сонця, ходили по золотистому пустельному піску, ліниво щипали траву і ні про що не думали, вечорами насолоджувалися зоряним небом і легкими вітрами. Час минав, часи змінилися, усе стало інакше. Тиша стала глухішою, небо далі, а трава лише пам'ять. Просторий простір змінився на тісний загін, у якому скупчилося одне велике стадо. Неподалік чути звуки варіння зілля. У повітрі літають дивні аромати. Незабаром цей аромат став знаком чогось страшного, і що чекає звірів далі, незрозуміло. Слиз здобута і здобута в непоганій кількості. Звісно, не так багато, як хотілося, але на перший час вистачить. Тепер можна автоматизувати ферму. Хоча я вже це зробив. Вона вже запущена, принесла вже перші стаки очерету і навіть працює після перезаходу у світ. Основне завдання на серію виконано, але подивившись на монтажі хронометраж, його не так, щоб і багато. Тому зараз полагоджу всі кайла, що були пошкоджені під час пошуку слаймчанка, і вирушаю до пекла копати незерит. Йшов третій або вже четвертий реальний день моїх пошуків незерита, тунелі копалися, кайли лагодилися, скрині забивалися, а монотонна рутина набридала дедалі більше і більше. Тому, щоб хоч якось скрасити роботу, я вирішив провести невеликий експеримент. Якщо коротко, то я вирішив перевірити, де незерита вдасться накопати більше: на стику двох чанків і в одному тунелі в два блоки завширшки, або в одному чанку з кількома тунелями і одним блоком завширшки. Висота однакова, починаючи з двадцять другої двадцять першої і опускався вниз до восьмої. Перед тим, як показати результати кожного способу, дам вам шанс випробувати свою інтуїцію в коментарях, де ви можете написати, який же спосіб виявився кращим.
Перший спосіб приніс дев'ять уламків, другий спосіб приніс аж дев'ятнадцять стародавніх уламків. Я не думав, що спосіб, який піддавався найбільше сумнівів, виявиться прибутковішим, ніж старий та перевірений. Що ж, як то кажуть, і кривий тунель може призвести до прямого успіху. Тепер сумарно у мене двадцять вісім уламків, що краще з них зробити, я вирішу потім, залишити для механізмів або витрати на броню плюс кайло. А на цьому я буду закінчувати. Дякую всім, хто подивився відео від початку до кінця. Сподіваюся побачитися в наступних серіях.